Це до тієї теми, які поради власникам John Deere. От така річ є наслідком невчасного регулювання клапанів в двигуні. Клапан обідився, що на нього не звертали увагу, і пішов в гості до поршня. А тут ми бачимо трактор John Deere 7720, який, до речі, вже 20 років як знятий з виробництва. От. Історія його, звісно, давня, цього трактора. В процесі роботи почала приклинювати коробка і приклинила вже зовсім, що прийшлось його клієнту ставити краном, значить, на евакуатор. Але біда в тому, опять-таки, від незнання. Можна було розблокувати, що ми тут зробили, розтормозити, розпаркувати трактора. І тут ми його зняли своїм ходом, скотили. Все було чудово. Зараз коробку передач цю, там запчастинки трохи довго йшли з цими кордонами, значить, отримали запчастинки, будемо збирати. Продефектували, розібрали. Призвело тут все до граничного зносу корпусів уже. Самих корпусів коробки передач. От, замовляли корпуса. Ну і всі інші деталі, які по дефектовочній відомості, скажімо, вийшли з ладу. В принципі, коробка не така складна, але займає там певний час. Буде видно ось такий один корпус. Ось він тут пішов, його ізнос такий видно, ось зазубринки, такі вже ями. От пішли. Точно так же на тому корпусі пішов ізнос. І всередині оцього корпуса там також по компресійним кільцям пішов знос, воно вже не тримало тиск, неадекватно переключалася вона. Значить, вона в процесі роботи, так скажемо, піналася при перемиканні. Сукупність цих факторів привело до таких негарних наслідків, скажімо так. Ну, в принципі, власник сам трошки в цьому винен, тому що при виникненні перших якихось причин треба було хоча б діагностику провести і там підключитися, поміряти тиск і таке інше. Але в нас, як завжди, <laughs> робота, робота, робота. Дотягну це поле, дотягну, і поки воно зовсім не заклинило. У нього є ще трактора, але вони меншого класу. Це в нього найбільший клас із тракторів у господарстві. І він основну таку важку роботу він виконував цим трактором. Ось теж жде на весну, щоб ми його відновили, зібрали. В принципі, перед цим звернули увагу, на одному із корпусів було маркером підписано 16 рік, 2016 рік проводився ремонт, але деталі були замінені не всі, які були зношені. Економія. Економія призводить до таких наслідків. Ми проводимо весь комплекс ремонтів по техніці John Deere. Є у нас відповідні програми, каталоги. В принципі, хлопці не один рік працюють з технікою John Deere.
Це більш проста така коробка. Є новіші коробки по типу IVT, там гідромодуль, все керування і силова передача здійснюється за допомогою тиску масла. Ми дійшли до того, що ми навіть проводимо відновлення гідромодуля коробки IVT. Ну, це сьомої, восьмої серії трактора John Deere. Ті, що ми відновили, вони зараз бігають, ці трактора, тобто в полі. В принципі, питань немає там. Біда, скажімо, в тому, що ресурс гідромодуля в коробці IVT там біля 5000 мотогодин. Хоча коробка гарна, в принципі, в експлуатаційних своїх характеристиках, але отакий ресурс. В принципі, ми гарантію даємо, що вона відпрацює тих 5000 мотогодин. Але практика показує по-різному, все залежить від експлуатації трактора. Тобто може і 4, може і 8. Були випадки, 8 тисяч мотогодин відходжували коробки. Ну, тут треба по регламенту, знову ж таки, масла, фільтра, все вчасно міняти, дивитися, що в тому маслі, забірна сітка, очищати і тому подібне. <laughs> Зразу, щоб я порекомендував, треба слідкувати за своєю технікою. Тобто при появі любої якоїсь недоліка, звуку чи ще чогось, зразу треба звертатися. Хто дійсно вміє і знає, вміє ремонтувати і знає ці коробки. А то завжди привикли, що доходить, доходить, нічого критичного. Так і попередній ремонт був. Це ще походить, це ще походить, там неадекватно замовили і замінили не всі запчастини. От воно і привело. Хоча техніка старенька, але якщо дивитися, то вона надійна. Він відносно простий, скажімо, цей трактор, і дійсно надійний. І двигуни тут дуже гарно ходять двигуни. В принципі, коробки теж, але я ж кажу, все має свій ресурс, в принципі. Все має свій ресурс. Я думаю, що ця коробка два своїх ресурси вже відходила. Я думаю, що да, ще якийсь час вона походить, в принципі. Ну, тут будуть і корпуса замінені, і всі зношені деталі, то практично нова коробка. Питання тільки з запчастинами, я ж кажу, що 20 років як знятий вже з виробництва, більше 20, є питання, замовляємо з-за кордону, з Америки ці запчастини. От, зважаючи на нашу ситуацію зараз з перетином кордонів, ну, є невелика в цьому, звісно, проблема. Чисто по часу, да, тут чисто по часу. От, довго йде доставка цих запчастин. Раніше, коли це було авіасполучення, це було взагалі швидко. Ну, зараз не морем, не літаком, Нема можливості. Ну, при перевірці можна виявити деякі недоліки, але в випадку цьому тут <laughs> передбачить було, в принципі, нереально. Трохи клієнт, скажімо так, неадекватно відносився. До останнього його експлуатував, незважаючи на те, що вже вона почала працювати неадекватно, ця коробка, він все одно її експлуатував, аж поки він не зупинився. Такий собі старенький, але надійний тракторець. Бачите, гума Goodyear. Ну, це максималка стоїть, в принципі. Він, скажімо, суцільний обробіток проводить ґрунту ним, міжрядного не проводить цим трактором, то йому треба по максимуму колію, скажімо, для зацеплення і для його устойчивості. Помімо трансмісій, виконуємо ремонт весь комплексу ремонтних робіт John Deere. От, двигуни, ось у нас є стенд для ремонту двигунів. Тобто він у двох площинах міняє свій кут, і нахил, і переворот, ставиться двигун і виконується капітальний ремонт. Якби є всі спеціальні приспособи, виставляється і ремонтуються двигуни. У нас є програма Service Advisor і каталог джондіровський, в принципі, з цим питань немає. Хоча зараз і онлайн-каталоги є. John Deere закинув такий сервіс онлайн-каталог. Хто знає, до речі, може без питань в інтернеті скористуватися.